Друзі, усіх вітаю! Весна, нарешті весна. Яскраве сонечко. Гарний день сьогодні має бути теплий і, сподіваємось, спокійний. І весна, весна, весна. Дочекалися. Весна, а саме сьогодні 8 березня. Вітаю усіх жінок, садівниць із цим святом, святом весни. І ось на сьогодні розцвітають перші підсніжнички у нас на Вінниччині. Перші квіти. Усім жіночкам, дівчатам бажаю миру, перш за все, здоров'я, натхнення, любові. Нехай цей новий садовий сезон стане нарешті для нас усіх мирним. Усім добра, щастя, здоров'я. Природа <clears throat> оживає потихеньку, все стає яскравішим, а особливо на сонечку. І сьогодні ранок 8 березня. І зранку ми вже були на пошті. Мій чоловік зробив мені подарунок на 8 березня. І вгадайте, що? Ну, звичайно ж, рослинки. Ось такий ящичок, отаку упаковочку отримали ми сьогодні на пошті.
Замовляла я рослинки в інтернет-магазині, який знаходиться на Хмельниччині. Це область сусідня із нашою Вінницькою областю. І розплідник, магазин називається Terra Plants. І ось такі, навіть вже видно через упаковочку, такі чудові рослинки прийшли сьогодні мені у подаруночок на 8 березня. Це самий найкращий букет для мене. Зараз будемо розпаковувати і діставати рослиночки. Я вимкнусь зараз, зніму цю плівку, якою запаковано, і будемо далі розглядати рослинки. Друзі, зняла плівку, і ось так все виглядає. Бачите, як складено. 5 рослиночок я замовила, хвойних рослиночок. І ось так склали у трьохлітрових горщичках рослинки. Так, і зараз я їх звідти дістану і розглянемо їх ближче. Друзі, дістала я рослиночки із контейнера того дерев'яного. І ось таку красу маю. Дуже задоволена я цими рослиночками. Дуже гарні. Вони стоять тих грошей, які за них заплачені. У трьохлітрових горщичках всі, як я вже говорила. Так, і замовила я 3 сосни і 2 ялиці. Роздивимось. Так, і перша сосонка, ось така красунечка. Вона з блакитною хвоєю і такою свічечкою догори має рости, компактна, і має назву фастігіата.
Ось така сосонка. Зразу мене запитують за ціни. В попередніх відео я не озвучувала ціни. Я боюсь помилитись, накладної тут не було. Но, здається, сосонки ось ці, ця сосна, ось ця і ця в границях десь 400 чи 450 гривень, можливо 500, я вже помиляюся, можу помилитись, вірніше. Ну, десь плюс-мінус так, навколо 400-450 гривень. А ялиці коштують, здається, по 600-650 гривень. Можливо, так. Ну, я можу помилятися з точністю цін. Ну, кому стане більш цікаво, можете зайти на сайт магазину Terra Plants і подивитися ціни, хто зацікавиться такими рослинками. І повернемося до сосонки. Сосонка доволі висока, сантиметрів 50 висотою і в трьохлітровому горщику. Звичайно ж, вона коштує своїх грошей. Далі така сосонка подушковидна, кулькою має рости. І ця сосонка має назву, зараз я знайду, Офір. Вона карликова сосонка, хвоя на ній недовга. На зиму міняє забарвлення, бачите, стає жовто-лимонного кольору. Дуже гарна сосонка. І, наскільки я знаю, рідкісна, не дуже поширена в садах. Ну, от, я сьогодні придбала таку сосонку. Сподіваюся, що прийметься, буде зростати, буде все добре.
Так, і ще одна сосонка. Теж має на зиму яскраво жовте забарвлення, голочки міняють його на зиму. Дуже красива сосонка. Теж в ній хвоя недовга. Ось це вже такі яскраві голочки. Гарні, гарні. Так, і ця сосонка має назву Golden Glow. От, я вам не покажу, бо етикетка десь загубилася в дорозі, напевно, відірвалася, немає. Ну, я пам'ятаю, що я замовляла. Це сосонка Golden Glow. На відміну, ось раніше я в райському куточку придбала сосонку Winter Glow, Gold, Winter Gold. В цієї сосонки голочки довші, м'якші і довші. Вона така вся жовтенька. От, а в цієї Golden Glow коротша хвоя. Ну, я б і сказала, яскравіша зараз. Можливо, це залежить від того, що де вони зростали, при якому освітленні. Ну, екземпляр дуже гарний, дуже хороший, я дуже задоволена. Так, це ось таких три сосонки. Так, і ще дві ялиці в мене на сьогодні. Ось така ялиця. Ну, написано було, що вона трирічна. Я думаю, так воно і є по приростам. Теж без етикетки, але назву я скажу, пам'ятаю. Іспанська ялиця, іспанська ауреа. Ось така цікава хвоя на ній. З усіх сторін одинакова, невеличка, як 3D-ефект. Вона ще маленька, звичайно, а сподіваюсь, буде рости, буде радувати нас своєю красою.
Ну, і ще одна ялиця. Це теж нині дуже популярна вона. Ось таку хвою має. Чомусь вона, звичайно, мені здалася не схожою, але все ж таки, я думаю, що цей розплідник не буде обманювати. І це все ж таки та ялиця, яку я купувала. А має вона назву Icebreaker. Нині теж популярна дуже ця ялиця. Тільки чомусь мене смущає ось така малесенька хвоя на ній, коротесенька. І чомусь вона теж жовтувато яскрава, наскільки я знаю, вона темно-зелена повинна бути, срібним таким знизу, хвоїночки срібні. Ну, але є це срібло внизу на хвої. Сподіваюсь, що це вона. Ну, ось таке щастя сьогодні я отримала. Такий подарунок від чоловіка, за що йому дуже-дуже дякую. От він знає, що для мене це найкращий букет на сьогодні. І так співпало, що якраз сьогодні й прийшла посилочка, я її отримала. Так що ось такі красуні поповнять мій садочок. Усім дякую, що розпаковували зі мною цю посилочку. Я теж люблю дивитися розпаковки, які виходять на YouTube каналі, якийсь досвід переймати, інформацію про магазини, де що можна купити краще. І ще раз усіх з весною, усіх жіночок, дівчаток з 8 березня. Усім щастя, світлих, радісних днів і, звичайно ж, миру і миру дочекатися нам. Дякую, що були зі мною. Дякую, що не забуваєте про мій канал, про мене. На все добре, до нових зустрічей.